Партнер програми «Інсталпласт ха ве», вітчизняний виробник пластикових труб. «Інсталпласт ха ве» – це інноваційні технології виробництва, кращий асортимент пластикових труб для дому та будівництва, європейська надійність, українська ціна. Якщо труби, то «Інсталпласт ха ве». Запрошуємо до співпраці.
В Україні склали список недобросовісних ріелторів. До нього потрапили так звані інформаційні агентства, що пропонують потенційним орендарям купити нібито унікальну базу оголошень з прямими контактами власників квартир. Боротися з неправдивими оголошеннями взялися інтернет-портали з нерухомості «Aviso» і address точка ua. Щодня компанії отримують сотні скарг на шахраїв. Зараз у списку три агентства нерухомості, розташовані на проспекті Перемоги, Подолі та Лук'янівці.
Мы, мы сделали журналистское расследование, прошлись по каждому из трех офисов и вот решили вручить вот такую вот красивую черную утку. Речь идет о так называемых информационных агентствах, которые а, размещают объявления о сдаче несуществующих квартир. И когда пользователи, потребители к ним обращаются, они говорят: конечно, у нас такие квартиры есть, чудесные, красивые, приезжайте к нам. двести, вы нам не должны платить две тысячи гривен, как другим риэлторам. Вы нам всего лишь двести гривен заплатите.
Боротися з такими агентствами досить важко, кажуть експерти, оскільки потенційні клієнти добровільно підписують договір, щоб отримати прямі контакти орендодавців.
На самом деле договор, который предоставляют эти агентства, к нему очень сложно придраться, потому что они предоставляют информационные услуги. И, по сути, они эту услугу предоставляют. Э, В договоре ничего не сказано о том, что эти объявления должны быть актуальны.
Ініціатори запевняють, завдяки чорному списку на сьогодні блокуються понад дев'яносто відсотків неправдивих оголошень. Проте все ж радять потенційним орендарям не вестися на низьку ціну в рекламному оголошенні і тим паче не купувати жодних баз даних об'єктів нерухомості.